Фауст. Починається бій. Фауст. Я цю карту дуже сильно не люблю. Тут важкий напрямок, дуже такий прострільний, куди не вилізеш, всюди тебе мають прострілити. З якогось боку, з якогось краю хтось має виїхати.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе. А може і ми дізнаємось, <laughs> де лихо живе. Хто його знає. Ще їдемо на цей напрямок дикий. Де, блін, ну тут з кожного, блін, поворота по тобі тулять, ну це, це несправедливо. Це несправедливо. О, виїжджає. Тигр другий. Тигр дикий. О, не лізь до мене, бо я дикий. <laughs> Ах, і вже от, вже, вже от про що я казав, цей бізонте вже їде, unbreakable, незламний. Їде, і вже все, ну що ти зробиш? Ти дивишся в одну сторону, а по тобі прилітає з іншого боку. Зараз той бізон те зліва привалить. Тут приїжджає до наших Кілана. Ще Су сто двадцять два сорок чотири приїжджає. Диви, диви, я броньований, в мене башта дуже. Це, в мене, в мене дуже крута зброя, я маю зблизька стріляти. Так, лупашимо цю Кілану. Ну, вона не здається, вона прямо як термінатор. Я термінатор, зараз всіх повалю тут. Не боїться, хопа нас на чотириста товче. Ей, Дефендер, що ти там? Ох, там вже ззаду нас приїжджає, блін, ну об'єкт п'ятсот дев'яносто загубився. <laughs> Давай, товчи вже його. Ох ти, і тут ця Кілана товче нашого ем ка першого. Ну, ну вона просто безстрашна. Ну, ну ця Кілана просто термінатор. Диви, я ж <laughs> Дефендер аж і перелякався, втік. <laughs> За нами заховався. Так. Бізон та Unbreakable. Ну він прямо такий, прямо так став, ти що, диви. Ну то він так став, прямо так. Весь червоний, не проб'єш. Не знаєш, що робити. О, тигр, добре. Така манюсінька та башечка така оця, вежечка така манюсінька та командирська. І попадає, попадає. Ох, втулили по нас. Ух, тут, тут вороги просто бісяться, вони бикують. Ох, ще звідти прилітає. Та ще. З всіх боків акула. Ти тут не акула, ти тут просто якийсь карась просто <laughs> серед цих тварюк, які приїхали нас розбивати. Ах, не пробивається ніфіга цей бізон, те падлюка стоїть. З-, то ж їдь, їдь на відкрите поле, що ти там заховався?
Файний постріл.
Ах ти файний постріл, дуже файний, прямо плакати хочеться від, від тої файності. Так. Тигр другий починає бику, починає казати, да я зараз всіх вас розвалю. Да, розвалиш? <laughs> Фух, дякую тобі, тигр другий, за те, що ти так гарно приїжджаєш. Так, ну цей бізон ти нам не дає нічого зробити, ну просто тримає нас і не дає. Ох ти, тут найброньованіший танк гри починає бикувати. Т двадцять п'ять дріб два, ти що? Зараз він покаже. Уху, нас пробиває, нічого собі, зараз він... Він просто втратив все здоров'я цим виїздом. Опа, сто десять здоров'я, зараз тільки плюне один раз і все. Плюне один раз і... А, не пробиває, і це нас рятує. Він один проти трьох, ми залишаємося один проти трьох. В оточенні вони всі недобиті, та й... але я теж недобит, ми недобиті теж. Ух, ух, давай, давай, втуль. Добре, залишаємося двоє проти трьох, проти, блін, блін, один проти двох. Залишаємося Карнарвон Дефендер. О, як же ж ви гарно виїжджаєте, хлопці. Пороз'їжджалися хто де куди. Ой, як же ж ви гарно, так боком виїхав собі прекрасно. Той теж виїхав, впоровся. А якщо б не впоровся, то могли б і виграти набагато. Якщо б вони кубкою заїхали, то вже б нашого героя не було. Але в нас ж геніальні ці суперники. Можна ще трошечки пожити. Ну, так, вицілюємо, дивимося. Фух, переживання зростає. Один постріл. Один постріл відділяє нас від поразки. Один постріл відділяє нас від перемоги. Зараз ми... Ух, наш герой починає хвилюватися. Хвилюється. Ух, виїжджає Бізонте, незламний, це той Бізонте. Стріляємо його, пробиваємо. Добре. Бізонте. Ох, ви нас на вісімдесят два, нас залишається двадцять вісім здоров'я. чотириста, чотириста двадцять танкуємо і добиваємо. Добре, добре. Фух, да, один проти трьох. Один недобитий проти трьох недобитих. Ух, скільки медальок. Прямо як Брежнєв, як Брежнєв. <laughs> Добре. Фух. Да, було потненько так. Було потненько. Було, звичайно, було дуже-дуже потненько.